Прикарпаття за димовою завісою. Спалювати листя та суху траву суворо заборонено, б'ють на сполох екологи. Цьогоріч за таку діяльність уже оштрафували 25 осіб. Між тим апелюють найперше до свідомості людей, адже це вкрай небезпечно для здоров'я. Їдкий дим подразнює органи дихання і навіть може призвести до важких захворювань. Тому, перш ніж завершувати роботи на городі багаттям, фермерам варто пригадати, якими хімікатами вони кропили свої овочі.
Особливо небезпечним є спалювання рослинності на присадибних ділянках, особливо які були оброблені хімічними речовинами. Найбільшу кількість хімікатів вбирає в себе бадилля картоплі. Адже для знищення колорадського жука ми інтенсивно скроплюємо картоплю різними хімічними речовинами, часто навіть не дивлячись на їхні складники. Вдихання продуктів горіння цих сполук дуже є шкідливе, ніж вдихання навіть самих цих сполук.
Ще одна проблема, кажуть екологи, підпалювання полів після сінокосу та збору зернових. У таких пожежах гине чимало тварин, знищується їхня кормова база. До того ж є ризик, що полум'я перекинеться на будівлі та лісові угіддя.
Непоодинокі випадки, коли у вогні згорають зайці, козулі, які вийшли на поле на годівлю, які не могли вибратися з вогняної пастки. Варто нагадати, що спалювання сухої рослинності завдає не тільки шкоду довкіллю і здоров'ю людей, а може перерости в неконтрольоване горіння. Також як будівель, можуть загоратися будівлі, також великої шкоди надає лісовому господарству.
Замість спалювання трави екологи пропонують просту альтернативу. З сухої рослинності можна робити компост, використовуючи його згодом як добриво на городі.